Учні визнають Ісуса за Христа. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявило, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі». Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос.